Привіт-привіт усім привіт! Ви дивитесь канал Платтєтерапія U A. Вітаю вас зі своєї майстерні. І сьогодні у нас буде коротке, змістовне і цікаве відео. Буде називатися «Корисні речі про все». Сьогодні мова піде про обробку горловини. Обробка горловини для трикотажних і не тільки для трикотажних виробів, щоб вона виглядала ось так акуратно, гарно, красиво, охайно. І що для цього вам потрібно, як це зробити швидко. Дивіться обов'язково відео від початку до кінця, пишіть коментарі, буду з задоволенням їх читати. І швиденько зроблю огляд ось саме цієї сукні на манекені. Вона класична, бачите, яка? Ось така сукня, олівець по фігурі, і тут є декоративні ось такі елементи. Але сьогодні ми говоримо не про сукню, а про горловинку. Привіт усім моїм зайчикам! Сьогодні я вам нагадаю, як робити обробку горловини для сукні чи джемпера, чи будь-чого. Спочатку ви підклеюєте клеєву паутиночку по колу. Можна підклеїти ось тут по спинці флізелін, тобто по колу ми підклеюємо попереду, бачите, клеєву паутиночку, тільки попереду, ось тут, за допомогою праски. На спинку горловини на росточок беремо ось такий долівічок, флізелін тоненько порізаний, і спочатку приклеюємо флізелін, а зверху потім я приклею ось цю клеєву паутиночку і буду чекати, поки папірчик охолоне, для того, щоб я змогла його здерти і там залишився тільки клей. Бачите, ось тут флізелін. І зараз ще зверху клею відразу клеєву павутинку. Клей залишився, бачите, папірчик зняла. І тепер я беру на сантиметр ось так, роблю підгин всієї горловини, а позаду горловини на ростку у мене флізелін для того, щоб горловинка не витягувалась. І повністю по колу запрасовуємо, так, щоб було охайно, і потім підшиваєте вручну. На цьому все. Ось так має у вас виглядати запрасована по колу ваша горловина, і потім вручну або на машинці з лиця ви робите відстрочку. Я буду підшивати горловинку вручну, так, щоб з лиця не видно було ніяких строчок машинних.